Мої вітання, друзі! В ефірі передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. Ми на телевізійному каналі «Вежа», а гостем у нас сьогодні є колишній військовий, а військових колишніх не буває, правда? Керівник Центру соціально-правової підтримки ветеранів війни та родин загиблих героїв «Брати по зброї» Віктор Дуб або Аскет. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Олена.
Перший раз, сподіваємося, що ще побачимося. Що для вас є більш звичним зверненням? Віктор чи Аскет? Як більш приємно?
Ну, за останні роки привик до аскета. Ну, я більш...
Чому такий позивний?
Ну, це ще з навчального центру пішло. Власне, та я веду аскетичний спосіб життя.
Аскетичний спосіб життя? Про велику війну багато точилося розмов, і ми не хотіли в це вірити, багато людей в це не вірили. Ви один із небагатьох, які знали, що вона буде. На чому ґрунтувалося таке знання, така впевненість?
Ну, крім мене, є багато людей, які це розуміли. Власне, є непрямі докази. Ну, прямого доказу не було, були непрямі, які свідчили про те, що це можливо, велика ймовірність цього.
Тобто той, хто хотів знати про ті прямі докази, він міг знати, так?
Ну, власне, кому не байдуже, той дивився в ту сторону, знав, куди дивитися, і ми готувалися, хто як міг, власне, і виглядали як божевільні.
А як ви готувалися?
Ну, саме примітивне, починаючи там фізична підготовка, тактична підготовка. Кожен шукав якусь організацію, де він може це отримати. Чесно, багато людей не хотіли зв'язуватися з державними структурами. Ну, власне, є на це певні причини. Так само і я пішов в добровольчий підрозділ.
Ви були в АТО.
ООС, так.
Угу. Скільки часу і який там досвід? І чим взагалі відрізняється АТО від цієї повномасштабної війни?
Максимально відрізняється, зовсім інший досвід. В організацію я прийшов 17-го року, працював діловодом і виконував обов'язки начштабу. А на самий передок попав 19-20 рік, це півроку пробув під Донецьком, між Мар'їнкою і Донецьком. Власне, крупних калібрів там не було, основна найбільший страх і ризик – це були снайпера. <clears throat> Багато москальських спеціалістів заїжджало просто потренуватися. І, власне, багато смертей, і нашу техніку, камери, все збивали їхні специ.
Тобто ракет, атак повітряних, нічого такого не було?
І близько, ні. Ні. Було, по-тихому там працювали, що вони там з 82-го міномета калібр такий цей. Крупнокаліберний кулемети там 12 цей, або 14 міліметрів.
І то це, ну, так, на свій страх і ризик. Тому були якісь там домовленості, заборони і так далі. Тому,
Який настрій взагалі був тоді і зараз з початком повномасштабної? Я про кількість добровольців, людей, які без там примусового, скажімо так, призову зголосилися піти на захищати батьківщину.
ну, скажімо так, на папері в мене в Франківську було до 30 людей. По факту це було 6-10 людей, які готові щось робити. На самому передочку вже в легкопіхотному підрозділі у нас доходило 15-30 людей. Зараз він розрісся до батальйона. Тобто я перейшов вже в тероборону в офіційну Івано-Франківську ще до повномасштабки, і потім перевівся вже в десантно-штурмові. А хлопці розрослися, працюють. З добровольцями всі люблять працювати, тому що хлопці не дають задню, знають, чого вони прийшли.
Мотивовані.
Та, власне.
Угу.
І оцей досвід, коли я прийшов в тероборону, це дуже великий контраст. Тому що, ну, не будемо про погане. <laughs>
Не будемо про погане, але контраст, різниця є, так?
Та сильний контраст.
Ну, зараз, напевно, саме той час, не знаю, час ще його можна назвати, коли має показати, дати приклад еліта, власне, наші високі чиновники, наше керівництво, для того, щоб їм же ж самим потім залишитися при владі і мати лице, щоб керувати далі нами, так?
Так, зараз якраз ця ситуація складається дуже небезпечна, коли вже починають люди тихенько ненавидіти військових, ТЦК і все інше. Тобто є звістки про те, що палять автомобілі військові і так далі. Б'ються з ТЦКшниками так званими. <clears throat> Це небезпечно. Ворог це підігріває і йому це на руку.
Ну, звісно, і ПСО кидається, відео – це прекрасні картинки для російської пропаганди.
Так, і псо кидається. Це можна вирішити. Це можна вирішити. Чиновники мусять показати прикладом, піти мобілізуватися перші.
Як можна заставити їх, якщо вони самі до цього ніяк не можуть дійти?
Заставити. <laughs>
Ну, уявимо собі якийсь уявний такий от механізм, так?
Ну, чесно, якщо без купюр і говорити так, як я думаю, то заставити відбирати в них права, громадянські права.
Хто має відібрати в них права?
Та, у нас нема таких механізмів, насправді, якщо вони самі управителі, як вони в себе щось відберуть. Власне, тому це цуцванг і правових рішень я не бачу.
Ми надіємося лише на їх мораль, скажімо так, ну, здоровий глузд якийсь, бо...
Так. Ну, і, власне, на репутацію. Тобто можна тільки на цьому зіграти. Правових ніяких цих важелів у нас немає.
Тобто буде абсолютно нормальним, абсолютно скажімо так, ну, здоровим глуздом, коли люди, які повернуться, які виграють цю війну, а то, що наші українські військові виграють її, це нема сумнівів, вони повернуться і прийдуть в ці кабінети і спитають, а де були ви?
Спитають. Ми вже ходимо, питаємо, але відповіді не отримуємо. Власне, от ми поодиноко. Для чого, в принципі, створилася організація, і ми збираємося до купки, щоб вирішувати один одного проблеми. Тому що багато хто стикається, ну це вже систематично, з одними і тими самими проблемами. Не видають довідки, не видають якісь там документи, ставлять палки в колеса, бюрократія. Елементарно, ми приходимо брати своє, нам не дають. От, власне, тому я не знаю реально важелю, як вплинути легальних.
Аскети, це людський фактор, на вашу думку, чи це механізм десь якийсь непрописаний,
Це і людський фактор в тому числі. Тобто сама система так побудована, а система складається з людей. Тобто не тільки проблема там Зеленський, Порошенко, Тимошенко. Проблема от якомусь маленькому сержанту забезпечення, який краде в своїх пацанів. Проблема в офіцера, який там мутить з цими зарплатами чи з преміями.
чи продає відпуска?
Ну, власне, ви знайомі з цим. От. І так само комбріг, який там по його вині пропадає ліс, колоди, вагони з колодами, які йдуть на фортифікації. Тобто ці люди – це наші сусіди, це наші якісь родичі. Тобто це наше суспільство, це не проблема якоїсь одної верхівки. Тому так.
Ну, взагалі ситуація з кількістю ухилянтів, ну, вона, м'яко кажучи, неприємна. Мені як жінці особисто, мій чоловік був на війні, і мені дуже неприємно дивитися на чоловіків, які ховаються за...
Які курять кальян в 10 ранку, це в будній день.
Так, ми їх бачимо на вулицях нашого міста, так що як взагалі так сталося в Україні, де ми пам'ятаємо про звитяжні перемоги наших славних козаків, де величезна переможна історія України, де, як кажуть, збираються три українці, з них два гетьмана. Як ми до цього дійшли?
Ну, власне, я думаю, на мою думку, що основна проблема – це недовіра. Недовіра державі і недовіра цій системі загалом. Українці волелюбні – це основна риса, за яку якраз ми всі готові боротися. Тобто воля – це мій кусок, це моє, це мені належить. Так само це мого побратима, це його сім'ї. На цьому треба будувати всю філософію державну. Але держава не для того створювалася ця.
Вони створюються для того, щоб збирати податки.
Тобто чоловіки десь думають, що я зараз відстоюю не свою батьківщину, а чиїсь там інтерес якихось...
Не свої інтереси. Як так, чисто по-людськи можна зрозуміти, є певні пріоритети. В чоловіка є пріоритет його сім'я, його родина. Тому він каже, я лишаюсь своєю родиною, а ви там за цих Зеленських, Порошенків собі воюєте. Тобто я ні з ким не сварився. Я можу їх зрозуміти, я їх не засуджую, але я би позбавляв їх громадянських прав. Тобто це нічого для них не змінить. Тобто їм як було фіолетово, так і залишиться.
Угу.
Вони можуть працювати, бути бізнесменами, там, курити кальян в 10 ранку, ну, ходити там в кінотеатри, не знаю, що вони там роблять. Це їхнє. Але вони не мають права вибирати на виборах, не мають права бути обраними, не мають права займати чиновницькі посади, не мають права служити в правоохоронних органах і так далі. Вони мають бути повністю відсторонені від прийняття рішень державницьких. Вони на це не заслуговують.
Ну і можливість, напевно, вірніше, не можливість, а неможливість займати якісь державні посади, так?
Так, і неможливість впливати, неможливість займати цей.
Угу. Я десь читала цифру 10% лише населення Німеччини, які готові відстоювати з зброєю в руках інтереси своєї країни теж. Тобто ми тут ну, десь приблизно ті самі, той самий порядок цифр, так?
Загалом, якщо бути чесним, то на війні воює якраз від 2 до 10%, решта це масовка. Тобто, ви, може, бачили в Ютубі різні відео, де один-два бійця тримає всю оборону. Власне, воно так є. І це не зазвичай не хлопці в мультикамі, це з великими бородами в наколках. Це такий мужичок за 50, 40 плюс, який з сигареткою, і цей побратим йому подає короб, це для ПК.
Угу. З пузиком. Угу. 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 Угу.
Ну і він собі стоїть і працює, міняє стволи. І, власне. Тому я бачу це на свої очі і бачив крутих в лапках спеців, які там БЗВП проходили в Британії, потім 199-й центр навчальний закінчили з фахом розвідник і так далі, які давали задню, які буквально вже під час, скажімо так, гарячої фази просто тікали.
І десь була остання інформація, що, я можу помилитися, 20 тисяч працівників штабів змушені були піти на передову, чи як?
Так.
Я можу помилитися.
Коли замінили головнокомандувача на Сирського, він почав от оцю, як це назвати, аудит, можливо, тому що дуже велика кількість військовослужбовців за ці 2 роки не було ні разу на фронті.
Угу.
Вони знають про кожну довідку, про кожну виплату, в них все в шоколаді, в них все добре.
Угу.
<clears throat> Власне, і прийшов їхній час тепер замінити нас.
І це добре. Нехай так само розділять долю своїх побратимів.
Так, це справедливо. Хай допомагають, так.
А я взагалі ваша думка про постійну оцю дискредитацію військових, військового керівництва, я би зараз навіть сказала, чи не скидається це на те, щоб зараз влада всі, скажімо так, помилки, всі якісь там програші перекинула і сказала, що от вони винні. Ми рішення не ухвалювали, от військове керівництво так вирішило, і це їх проблеми.
Ну, власне, безвідповідальність – це основна проблема от нашого народу. <clears throat> Не хочуть ніхто брати на себе відповідальність. Я не знаю, що на це відповісти. Чесно, я не знаю.
Угу. Деякі країни, до речі, мають свої схеми призову на службу. Ми повернемось до мобілізації, та? Здається, країни Прибалтики мають прекрасно розроблений механізм. Чи вам відомо якийсь досвід інших країн, як це робиться?
Так, відомий. Ну, ви згадали країни Балтії, це естонський Кайтселійт. Ми з ними, верніше, вони приїжджали до нас, коли я був ще в Добробаті, ділилися досвідом. Хороша це і хороша ініціатива.
Як у них це робиться?
Назвемо це армія вихідного дня. Це коли ви працюєте телеведучою, весь свій час займаєтеся там домашніми справами, виховуєте дітей, <clears throat> але у вас є відповідно один день в тиждень, який ви присвячуєте військовій справі.
Як це?
Тобто це полігони, якісь тактичні навчання, це якісь секції, <clears throat> тири, стрільби, власне, там робота з картами, топографія.
Угу.
От, і колись ми про це думали, був певний період, коли були розмови ще до повномасштабки про територіальну оборону. Власне, і люди, яким було небайдуже, кожен вносив свою якусь лепту в це, розроблялися різні програми. І, чесно, ми навіть між собою не могли толком дати відповідь, що таке тероборона. Хтось бачив це як Нацгвардію, хтось це бачив як резерв для сухопутки, хтось бачив це як, навіть слово важко підібрати, як парамілітарну організацію.
А звідки пішло це взагалі територіальна оборона? Тобто оборона якоїсь території своєї, так?
Так. Ну це, власне, задумка хороша, і якщо б воно реалізувалося так, як було задумано, <clears throat> це будемо триматися цієї думки, що це армія вихідного дня. Ми займаємося своїми справами, ми працюємо, чи маємо бізнес і так далі, але певний час ми збираємося і відпрацьовуємо цей.
Працюємо тактику, ну, взагалі військову справу.
Тобто практично кожен мешканець, та, там кожен громадянин має хоч якесь зелене уявлення мати про те, як тримати ту зброю, так?
Кожен мешканець, так. І власне, це люди залишаються на місці, вони залишаються на місці.
Угу.
І при потребі, наприклад, якщо там якась бригада потребує, вона може подати запит і сказати: так, нам потрібні добровольці, ви вже готові, хто з вас готовий, і з них зібрати колектив і відправити на активні дії вже як прикомандірованих десь цей.
Угу.
Ну, але досвід повномасштабки показав, що ми не змогли це реалізувати в такому плані. Тероборона просто, як звичайна піхота, стояла на нулі і виконувала задачі, які мала виконувати механізована бригада. А стояли хлопці з автоматом і чотирма магазинами, і дівчата в тому числі.
Автомати 4 магазини – це на скільки часу вистачає? На 2 хвилини? Чи я не дуже власне, так?
Власне, так.
Тобто це так смішно виглядає, так?
Так.
Давайте до вашого центру повернемось, бо ми все ж таки, ви у нас тут на ефірі сьогодні перший раз як керівник цього центру соціально-правового.
Я загалом перший раз на ефірі, тому,
Та. Ну я вас вітаю з початком, та я думаю, що він буде вдалий. Ну, він уже вдалий. Взагалі про ваш центр говорять, що він працює всебічно задля перемоги. Яким чином, що ви робите? І як давно, до речі, центр існує?
ну, так, загалом він працює близько місяця. У нас працюють два напрямки: це юридичні консультації і психологічна підготовка. Зараз в розробці третій проект, який буде допомагати ветеранам відкривати свій бізнес, мікробізнес, це називаємо так. От, скажімо, другий напрямок, який зв'язаний з психологічною допомогою, він, можна сказати, мертвий.
Угу. Через що? Яка проблема?
Військові не звертаються. За весь час звернувся один військовий.
А є психолог?
Так, є професійний психолог.
А це ж, мені здається, дуже, дуже так, ну, очевидно, що вони не будуть звертатися.
В нашому середовищі ні. І можна це, ну, обійти іншим шляхом.
А чому не звертаються? От чого ви?
Не знаю.
Вважають, що їм не потрібна допомога?
Є різні стереотипи. Ну, простіше сказати, ну, я контужений.
<laughs> Робіть зі мною, що хочете, я контужений, та?
Я контужений, любіть мене таким, який є.
Добре, чим може допомогти психолог? Власне, ветеранам війни, контуженим в тому числі?
Може. Ну, я просто бачу цю роботу по-інакшому. Це має бути не прямий контакт як пацієнт-психолог. Це може бути людина з середовища, яка, назвемо це так, тусується між нами, десь там на рибалці, вихід в гори, чи десь там якийсь шашлик.
Угу. Угу.
Ну, мається на увазі не така неофіційна обстановка. І він чи вона між хлопцями і дівчатами ходить, спілкується, не Не говорячи, що я психолог, давай розкажи мені, що там тебе болить.
Угу. Тобто не лізе в душу, так? І прямо з ногами, так?
Не лізе в душу. Це так, тому що це нікому не потрібно.
Угу. Угу.
Чесно, багато хто з нас навіть не знає, що йому бракує, чому так погано. От. Комусь доходить до того, що так звернувся хлопчина один, якому треба було срочно буквально допомогти, він не розумів, що з ним робиться.
Угу. Угу.
Це якраз буквально, от якщо тебе зразу з посадки виривають в цивілізацію, от, ці перші 2 тижні це накриває дуже сильно.
Угу. Згадайте свій досвід, як ви прийшли в мирне життя після фронту.
Ну, після АТО ООС, я пам'ятаю, я йшов з баулом з вокзалу, і мене цей обхляпав автомобіліст. <laughs> Наїхав на калюжу і мене обхляпав. Це я запам'ятав собі. Колись, ну, такі неприємні.
Яке було відчуття?
Колись, якщо ти йшов з баулом, то завжди візьмуть сумку, закинуть в багажник, десь відвезуть, там дадуть якийсь бутерброд. І ти відчував, що
Тебе чекають.
ти потрібний.
Угу.
А тут таке враження, що ви вже своєю війною, своїми АТО це все достали, так.
Ми втомилися від вашої війни тут в Буковелі, так? Угу.
От, і це був такий в мене тоді досвід. Зараз, коли я повернувся, мені було легше, тому що в мене був зазор, скажімо так, в лікарні в Житомирі, я в госпіталі валявся. Тобто я привик до міста, і я вже сюди цивілізований приїхав.
Угу. Угу. Угу.
Тому коли після повернення мені було легше.
Ну, не секрет, що ветерани демобілізовані, повертаючись сюди, вони, звісно, що бачать це життя, яке кардинально відрізняється від життя того, яке вони прожили рік-два дехто, та дехто і більше. І їм то, що сказати, що їм тяжко, то це так м'яко сказати, так? Про походи по свої права, як ви вже сказали, та по якісь мінімальні довідки, про якісь навіть не то, що там їм мають на руках носити. Ніхто цього не чекає, напевно, що їх будуть там з вінками, так?
Ми не вимагаємо цього і не чекаємо.
Дайте те, що належить.
Так.
Чи ви бачите якийсь механізм, ви маєте правову підтримку в своєму центрі, ви маєте юриста, так?
Так.
Чи маєте адвоката?
Так, ми маємо штатного адвоката, професійного юриста.
Як він може допомогти, власне, вирішувати ці справи?
Ну, власне, якраз і цими методами юридичними, і деколи адвокатський запит допомагає, тому що <clears throat> по закону на адвокатський запит є чіткий термін, який мають дати відповідь. Якщо ні, це вже можна переходити до адміністративного суду і так далі. Тобто це важка довга праця.
Угу.
І легально можна тільки так впливати.
Угу.
Тобто у нас є штатний юрист, який нам допомагає, і є багато позаштатних.
Угу. Угу.
Також на аутсорсі, назовімо так, є хто на волонтерських засадах.
Угу.
Є такі, що хочуть і деколи там, скажімо, півтисячку там за свою роботу. Ну, я це роблю, тому що воно це потрібно. Робота важка, і, наприклад, якщо загрузити нашого адвоката, прийде 10 людей, і він візьме всі їхні справи, ну, а він на волонтерських засадах. Ну, він ж, ні його сім'я це не потягнуть.
Угу. Є позитивні приклади вирішення от таких проблем з тяганинами, з чиновниками, з отриманням довідок, отриманням виплат?
Так. Є, власне, і в мене досвід. Ну, правда, в мене ще тягнеться також цей довший час.
Угу.
Позитив є, і рано чи пізно це станеться. Головне, це терпіння вичекати, не наробити дурниці. Тому що хлопці готові просто, ну, до рукоприкладства. Тому що як це так, я 2 роки гнию в окопі, приїжджаю сюди, а ви з ухмилкою мені говорите такі речі різні.
Угу. Їх можна зрозуміти.
Так. І, власне, ви для чого тут? От, це ваша робота, я від вас не вимагаю нічого чужого. Це моє, це належить мені.
Угу.
Просто робіть свою роботу. Не треба, як ви добре зауважили, там носити на руках і цей.
Угу.
Просто дайте нам наше.
Так, дехто з чиновників це не розуміє і, чесно кажучи, мені здається, що вони ходять по гострію того леза, бо це ж може урватися все ж таки, і це буде велика біда і трагедія.
Так, так. Ну, власне, і деколи бувають такі думки, що таке враження складається, що було б добре, на їхню думку, щоб багато хто з нас не повернувся. Щоб потім не спитав них.
Щоб потім не спитав.
Так.
Порадьте трошки оптимізму додамо, <laughs> порадьте, як <laughs> спілкуватися з військовими. Ви, як ніхто, напевно, знаєте, яких питань не хочеться чути, що хочеться чути, чи приємні якісь питання, чи взагалі там потрібний час, що потрібно?
Ну, тут, напевно, індивідуально.
Угу.
Власне, про не лізти в душу це дуже добре, ви підмітили. Перший час взагалі не розпитувати. І з другого боку, не нав'язувати свої смішні проблеми. Про те, що там хтось хоче, купи мені айфон, там, власне, такі, там поїхали в Єгипет, або щось таке.
Угу.
Тобто, ну, тому що це ваші проблеми і наші проблеми.
Угу.
Бачите, я вже відокремлюю людей.
Угу.
Це неправильно, але так воно по суті є.
Воно, по суті, так і є. Суспільство розділене зараз.
Так.
Так.
Тому що ми робимо роботу, яка, ну, вона потрібна всім. А у вас проблеми дуже примітивні. І коли ви, от я лише прийшов, мені от вирішую оце от таке. Мені з цього смішно, я не хочу це чути. Я не хочу ці проблеми вирішувати.
Якби це не є проблеми.
Це не проблема.
З огляду на ту ситуацію, яка відбувається, це не є проблеми. Ми дійшли до дуже важливої, складної теми, оцей розділ суспільства, власне, та частина, яка пішла, знайшла в собі, віднайшла сміливість, твердість, впевненість. І та частина, яка сидить в страхах, і обов'язково буде мати претензії до тих, що пішли.
Я думаю, що це ні наш винахід, ні цієї війни винахід. Це якась така, ну я ще колись там читала це з давньої Греції там, чи з давнього Риму, десь таке було.
Це закономірно.
То, да, зрештою, що там говорити, Шекспір писав драму «Коріоланос». Недавно вона була на фестивалі, і там було то саме абсолютно, так? Тобто людина прийшла, яка відстояла інтереси, і вони ж його ж і потім засудили до смертної кари. Ми зараз це з вами не вирішимо, звісно, тут в межах цього ефіру, але, мабуть, вирішить це якийсь створений, нехай штучно, культ воїна. Тобто, окрім слів, окрім пісень, які лунають у нас, та, окрім прапорів, які висять там в барах, під якими п'ють пиво, ті самі кальяни в 10 ранку, та має бути щось іще.
Так.
От що це має бути і як взагалі до цього підходити?
Ну, на мою думку, не треба.
Можливо, є має.
В Америці є цей культ ветерана, вони поважають їх. І хоча це не спасає, у них теж багато суїцидів, багато наркоманів і алкоголіків. Ну, це наслідки війни такі. Це не в тому справа. Чесно, я не знаю, як це вирішити. Одне, я би хотів, щоб просто наші люди робили просто свою роботу. Не треба нічого помірного. От є, власне, от кладеш плитку, клади її добре, щоб я потім тебе не шарпав десь там. Умовно.
Угу.
Чи там я там приходжу за консультацію, якийсь там бізнес, консалтинг, і там не дивіться на мене як на лайно. От поможіть мені, зробіть свою конкретну от роботу. Свою роботу. Не треба дивитися, що я ветеран чи там ветеранка. Нема різниці. Просто робіть свою роботу. Все.
Угу.
Ну, так.
Мінімально. Аскет у 17-му році і аскет зараз. Яких трансформацій ви зазнали?
Ну, важко.
Взагалі, як погляд на життя змінилися?
Так. Ну, зазвичай, в принципі, я і був завжди таким інтровертом, скажімо так.
Угу.
В принципі, ну, внутрішнє. Не знаю, чи я готовий про внутрішнє говорити на загал. А з зовнішнього багато в мене справжніх друзів з'явилося, це основне. Так людей, які не байдуже, яких у нас спільне бачення, світогляд і так далі. Це <clears throat> найцінніше, що я виніс з цього всього.
Які речі можуть тримати воїна у військових діях на плаву? В найважчий момент. Про що думається, що згадується?
Про близьку людину, напевно.
Так. Хочеться випити енергетик <laughs> холодний.
Холодний.
Після 3 суток боїв хочеться випити енергетик і подзвонити близькій людині.
Традиційно на завершення ефіру плани центру, плани ваші на майбутнє.
Плани дійсно є багато, і частина з них вже сформовані <clears throat> проекти. Власне, молодіжку, напевно, основне розвивати молодь, передавати їм досвід, справжній досвід, не паперовий, без цих всяких оцих освітянських штук, а так, як воно є.
Угу. Угу.
Є люди, які мають вже досвід викладання, тому будемо їх задіювати. І, власне, також по мікробізнесу, щоб наші хлопці і дівчата <clears throat> не впадали в депресняк, мали свою справу, допомагати їм вести оцей бюрократичний весь, провести їх через це все. Через реєстрацію фірми, через ці всякі податкові кведи і так далі, зайнятися бухгалтерією їхньою, це все, щоб зняти з них цей тягар, щоб вони займалися своєю улюбленою справою, я думаю, це найкраща психологічна реабілітація. Ну, це на такі найближчі плани.
Чудові плани. Я щиро бажаю, щоб ваші плани здійснилися, щоб все вдавалося. І, звісно, нам всім хочеться побажати трошки, відкрити очі на ситуацію. Війна – це, найгірше, що може статися. Воно сталося з нами.
Ну, сталося.
Це найгірше.
Кожен бере відповідальність, робить те, що може. Я не засуджую ні ухилянтів, не засуджую ні хто боїться, то ще якісь причини, я це розумію.
Угу.
Але візьміть на себе відповідальність, тоді ви не маєте права приймати рішення державні. Живіть своїм життям, але до державних рішень ви не маєте права. Тому що ми закінчуємося, розумієте?
Ну, бо держава все ж таки вона щось інше. Угу.
Ми багато моїх побратимів загинуло. У мене в телефоні їхні контакти, я не можу їх видалити. А їх вже нема. Вони поклали своє життя, хтось став інвалідом, за оцю справу, за всіх, власне. І
Я дякую.
я не можу завершити.
<laughs> Все добре. Я дякую, Аскете. Я нагадаю, що це була передача «Європейський вектор». Ми говорили сьогодні про війну і про Центр соціально-правової підтримки ветеранів війни та родин загиблих героїв «Брати по зброї», керівником якого є Віктор Дуб або Аскет, який, власне, сьогодні з нами провів цей ефір. Ще раз дякую.
Дякую.
На все добре, нехай щастить. До побачення.